Голова обласної ради зустрівся з активістами студентського та учнівського самоврядування Полтави. Петро Ворона зазначає, з учасниками молодіжного проєкту «Лідер майбутнього» представники обласної ради контактують вже шість років. І така співпраця є корисною для обох сторін.
Найкращі молодіжні проблеми розуміти, ніж молодь, ніхто не може. А влада працює для того, щоб для молоді все-таки створити перспективу. І вони повинні максимально включатися у роботу органів місцевого самоврядування.
Петро Ворона прочитав активістам лекцію на тему «Місцева влада та демократія в Україні», у якій розповів про структуру влади та історію утворення місцевого самоврядування. За мету організатори заходу ставлять залучення молоді до процесів самоврядування.
І головна мета – це зацікавити молодіжну аудиторію темою місцевого самоврядування, щоб вони не тільки розуміли, що таке є місцева влада, а якомога активніше приймали участь у місцевому самоврядуванні після того, як закінчать вузи і коли вони ще є студентами.
Майбутні лідери від таких зустрічей очікують багато. Поспілкуватись з представниками влади прийшли не лише старожили школи, а й новачки.
Очікувань багато. Це перш за все, ну, поговорити з такою високопосадовою особою, побачити, що він себе представляє, чи наскільки він готовий співпрацювати з нами, з нами саме з молоддю, а не тільки на своїй керівній посаді.
Учасники самоврядування наразі старанно готують індивідуальні проекти, але, за їх словами, виникають проблеми з подачею матеріалу та оформленням документації. Тож, як тільки отримали можливість, вирішили звернутися за порадами до професіоналів.
Відомо, що є багато проєктів, в яких ми можемо прийняти участь, але ми не знаємо, які механізми, і це стає проблемою для нас. І ми не можемо через це брати участь в цьому. І, можливо, створити спільні проєкти або долучитися до вже існуючих.
Наприкінці зустрічі організатори провели соціальне дослідження щодо бачення юними лідерами адміністративно-територіальної реформи та обговорили можливі шляхи вирішення конфлікту на Сході. Петро Ворона зі свого боку підтвердив готовність до подальшої співпраці, запропонувавши активістам брати участь у засіданнях постійних комісій обласної ради.